Ну і що, помилочки є?
Ну, звісно, є. Дивимось. Датчик положення распредвалу то таке, а те, що нас цікавить, давлення раствора карбаміда і турбокомпресор. Чого ж так? Тому що забилась екологія. Як завжди, у нас іншого немає. До нас приїжджають, коли вже все, в останню путь. Що ж сталося? Сажовий фільтр у нас забитий сажею. Як бачимо, ось такі от у нас є моменти. Ось така мелкодисперсна така сажа у нас є риженька. І наш славнозвісний а, каталізатор, який весь червоний. Червоний чого? Тому що у нас є отака військова червона солярочка, яка забиває нашу екологію. Що ми маємо? Видаляємо каталізатор, видаляємо сажовий фільтр, видаляємо систему AdBlue повністю з фільтрами. Фільтри також у нас мають ось такий вид, все риже і красиве, і забите. Видаляємо, перепрошиваємо і віддаємо. Машинка повинна виконувати свою роботу, а ми виконуємо свою роботу. Тому залітай до нас, ми знаємо, що робити з екологією, знаємо, як її відновити, знаємо, як її видалити. Тому звертайся.